Привіт.
<laughs> Всім доброго раночку.
Вона. Мені
Вже з Сашулькою вдома. Заходили в магазин, хотіла я купити яйця, бо вчора була в магазині, яєць не було. Ось, а я останнім часом готую на сніданок яйця. Дуже мені подобається, прямо аж хочеться. От, але яєць не було, тому взяла млинці, ось такі побачила курячі з м'ясом. Вони прям дивилися на мене. І млинці з солодким сиром заморожені. Не знаю, дівчатка не куштувала ще. Ну, я думаю, буде смачно. Тут начебто склад такий непоганий. Потім взяли з Сашулькою ось такі сирочки та сметанку. Сметанку. І це нам все вийшло на сто сорок гривень. А там бонуси ще списували, тому трішки менше вийшло. Так, ну що, дівчатка, розігріла я в мікрохвильовці ці млинці і з куркою та з сиром. Боже, вони так класно... Ай, гарячо! Так класно вони пахнуть, прям, ну, прям клас, прям ванількою. Тут м'язком пахне, прям. Я думаю, буде вони прям на смак не гірше, ніж на запах. Прям. Ну, бачите, які. Як домашні.
Дівчатка, всім привіт! Думаю, з чого почати вести влог. Думаю, як же ж мені повернутися? От як він почався зранку з пробіжки, ось так я і почала знімати. Думаю, треба щось з чогось починати. От тому, тому привіт, можна так сказати, з поверненням. Ми зараз з Сашулькою вернулися з пробіжки. Я почала бігати зранку, але в мене почало потрохи побалювати коліно. Я не знаю, наскільки мене вистачить, але ця ідея мені дуже подобається. Коли я Сашульку, наприклад, завожу в садочок зранку і приходжу на стадіон, це десь приблизно о восьмій годині ранку, я бігаю, це займає у мене десь година. От потім я приходжу, приходжу додому, миюся, снідаю, тудим-сюдим, там займаюся домашніми справами, йду Сашульку забирати з садочка. Мене це влаштовує, але останнім часом мене не влаштовує, що в мене починає боліти коліно. То коліно, яке в мене колись боліло дуже давно, років десять тому назад. От, ну, сподіваюся, що треба просто трішки звикнути. Бо, як то кажуть, Ще не почалась моя кар'єра бігуна, як вона вже, я дивлюсь, закінчується. От, ну, то таке, подивимось. Так, ми м, зараз збираємось а, йти куди? В магазин. Так, перш ніж йти в магазин, треба зайти до лікаря, щоб лікар Сашульку послухав. Бо вона кашляє, ще хворіє, тому вона на домашньому, як то кажучи. А я вже помила волосся, зараз хочу нанести собі крем. І закінчилася в мене сиворотка, оце тільки кремом користуюся та тоніком ось таким. От, наношу тонік спочатку, а потім крем. Крем, до речі, в мене це від Medipeel. Вперше взяла від цієї фірми, давно хотіла щось спробувати. І знаєте, він мені подобається, реально класний дуже крем. Купляла я на мейкапі. От. Треба мені ще подивитися якусь сиворотку на осінь, може з вітаміном С, подивлюсь. Ще я обираю. От. Поки тільки користуюся кремом і все. Ну і масочки.
Я вже посушила волосся. Сижу на себе, дивлюсь, трішки вирішила підрівняти кінчики. Думаю, щось я сьогодні забула зробити. <laughs> Думаю, стоп, я сьогодні забула підстригти собі чолку. Я хотіла це зробити і просто забула, тому що вона мені вже не подобається, як вона лягає. Ось це, бачите, от, от мені не подобається. От. Треба буде виправити це в наступний раз, коли буду мити волосся. А так, ви ж бачите, як вони в мене вже відросли. Вже багато часу пройшло з того моменту, як в мене була попередня стрижка, в тому році, пам'ятаєте, каре, я взагалі з каре ходила. А, а зараз мені подобається довге волосечко, я його вже підрівнювала, їздила кінчики, і далі буду відрощувати, поки не набридне <laughs> довжина. А там подивимось. І ще хочу додати, що в мене останнім часом дуже сильно випадає воно, прям дуже сильно. Я не пам'ятаю, щоб в мене колись так сипалося волосся, навіть після того, як я народила Сашульку, в мене навіть вони тоді так не сипалися. Зараз прям вони просто без перестану сипляться. Хоча отак от, якщо подивитися, воно не бросається в око, що щось там з моїм волоссям не то, тому що вони в мене такі по довжині, бачите, довгі, ем, об'єм в мене є, і по густоті вони такі в мене доволі густі. Але щось, я думаю, це моя густота з таким, як то кажуть, з такими справами ненадовго залишиться. Не знаю, треба буде подивитися якісь вітаміни. Колись я вже пропивала вітаміни для волосся, для шкіри, для нігтів на iHerb я замовляла. Треба буде купити і пропити, тому що щось ця лінька мене щось лякає, дівчатка.
Ку-ку. Саша, що ти робиш? Сидимо, чекаємо. Сашулька вирішила погратися. Так, а ми, дівчатка, вже повернулися від лікаря. Все добре. Вітром, правда, чуть не здуло нас з Сашулькою, тому що дуже сильний вітер, прям капець. От, ще коли верталися, заходили на ринок, я купила там рибку, хек буде в нас сьогодні рибний суп. І купила ще печінку курячу і сердечко. Хочу зробити таку підливку з цибулею, з морквою. І на гарнір, мабуть, зварю, що зварю? Або рис, або картоплю пюре. Це у мене засмажка буде для супчика. От, отака буде в нас вечеря і на обід супчик буде, тому що за вихідні все просто доїли, нічого в холодильнику нема. До речі, вже картопля закипіла, треба прикрутити. От, зараз все швидесенько приготую, помию посуд і будемо чекати Женю з роботи. Тут я рибку вже підготувала, до речі, дуже зручно її е- різати, коли вона така ще, знаєте, не до кінця розморожена. Ось так завжди ріжу, і потім вона нормальна, супчик піде. Так, дівчатка, я вибачаюся за досить такий кадр, такий неестетичний. <laughs> От, але я не можу вам це не показати і розказати, що скільки багато виходить на смітник з сердечок. Я завжди оцей жирок я відрізаю і викидаю, але ну, на цей раз, я кожен раз, до речі, дивуюсь, але на цей раз це прям ну, дуже багато. Це тут, мабуть, ну, майже половина ваги піде на смітник. Просто. Бачите, зато сердечка ось такі гарнюні виходять. І тепер оце все я буду додавати до нашої засмажки. Борошно я подивлюсь, може трішки ще борошно добавлю, а може і не добавлю. Раніше, коли я смажила тільки печінку, то я, звісно, печінку, знаєте, ось так от в борошні робила, от, і смажила. А якщо, наприклад, готувати ось так, як я зараз готую, то, в принципі, борошно можна і не додавати. Але знаю, що хто любить, коли така підливка, вона густенька, то тоді так. Борошно, звісно, дає своє. Так, добавляю. Тут ще в мене вже рибка закипіла. От.
Ось так. Зараз трішки вогню більше додам, щоб воно так прям добре-добре підсмажилось. І потім додам водичку і, може, ще й сметанку. Треба подивитись, не пам'ятаю, є в мене сметанка чи немає. Може, додам сметанку, обов'язково зелень, лаврушку, перчик горошком. Сюди вже я додала перець горошком, лаврушку. А буду супчик варити з рисом. І, мабуть, буде в нас пюре. Я ще подумаю. От, тому що і тут рис, і тут рис буде на гарнір. Коротше, подивлюсь. Майже все готове. А на гарнір у нас все ж таки буде рис. Я у Сашульки запитала, кажу, Сашуль, що? Кажу, хочеш рис або картоплю пюре? Вона каже, рис. Двічі перепитувала, вона каже, давай рис. Думаю, ну добре, рис так рис. Ось такий буду готувати, дуже подобається. Це, мабуть, остання вже пачка в нас. Треба, до речі, поїхати в метро, давно там не були, вже закупити рис, гречку ми там беремо, дуже подобається, миючий засіб, порошок. Коротше, воно як закінчується, якщо ми щось купляємо в метро, то закінчується одночасно. Ну, подивимось. Може, наприкінці тижня поїдемо, коли Женя буде вихідний, і скупимось. Ну і обов'язково ще треба додати зелень. Це в мене буде кріп. Це от сюди і трішечки ось сюди. І все. Бачите, як я майже одночасно все приготувала. Залишилось тільки перемити купу посуду. Ой, не дуже я це люблю. Я вже перейшла в спальню. Хочу сісти і скласти в пінал Сашульки. Оце все, що я купила нещодавно в магазині для Сашульки для занять. Був в мене список. Записала ми, я вам не розповідала, звісно, тому що це такий перший влог мій після перерви такої довгої. Коротше, зараз вона ходить в садочок з восьмої до одинадцятої. Це вона ходить в садочок. А ще вона буде три рази на тиждень ходити в спеціальний заклад дошкільної освіти. Це вона буде ходити три рази на тиждень, ще раз вам повторю. Це як дошкільнята, це підготовка до школи. Цей рік вона буде ходити, а на наступний рік вона буде вже йти в школу в перший клас, аж не віриться, чесно кажучи. Оце нам, до речі, там, коли були батьківські збори, нам видали ось такі зошити, тут дуже багато зошитів.
Бачите, тут зошит в зошиті, коротше, <laughs> це ми все здавали гроші на ці зошити. І ось коли були перші батьківські, батьківські збори, то нам це все роздали. І ще дали список, що треба докупити. Це папір, пластилин, фарба, олівці. Ну, це все таке, що треба їм там буде. А я тільки ще не докупила, знаєте, що папку, тому що батьківські збори були пізніше, ніж перше вересня, це начебто одинадцятого числа було. От, і я коли пішла, звісно, всі вже до школи всі підготувалися, багато чого в магазинах вже такого нема. Або є, але якісь малюнки вже не такі. Коротше, тут на районі я в нас не знайшла. Купила все, що знайшла. От, а так нам ще треба папка спеціальна з ручкою. Хоча я купляла Сашульки ось такий е, портфель, от, е, але кажуть, що не дуже зручно, не треба з собою портфель носити, а треба папку, щоб оце все скласти. От, купила ось такий пінал прикольний, побачила одразу. Взяла його, тому що в нас такий тематичний є, є бутилочка і є в нас цей портфель. Якось покажу. Взяла ножиці, клей, ну, як бачите, такого нічого особливого, але все-таки потрібне. От, зараз це, хочу це все скласти. До речі, завтра повинно бути відбутися перше заняття. Ну, вони там будуть як один з одним спілкуватися, там, знайомитися, але ми, на жаль, не підемо, тому що Сашулька що? Сашулька ще хворіє. Тому ми це пропустимо, може підемо в четвер або в п'ятницю, не знаю. Подивимось. Шкода, дуже шкода, але головне це здоров'я, тому що зараз всі хворіють просто-напросто, у всіх однакові симптоми. От, так, бачите, це вже склала все, це треба буде так просто покласти. Фух, так, а зошити, бачите, які, до речі, за зошити ми платили, це все мені обійшлося в шістсот гривень. Ось такий букварик, це вони будуть ось такі прописи. Ось це все математика, дуже багато математики, логіка. Ось ми здавали і роздали нам а, всі однакові зошити. Треба тільки підписати, щоб вони там не загубилися.
Так, ну а я знов повернулася, дівчатка, на кухню. Зараз буду смажити горішки. Треба попрацювати трішечки, насмажити, а завтра вже буду начиняти.
От, так що отак. До речі, кому потрібен рецепт горішків, мені не шкода, хоча я його, цей рецепт купляла, я вам можу залишити цей рецепт а, під цим відео в описі, можете заходити, дивитися. А, горішки дуже смачні виходять. А згущене молоко я, до речі, готую сама. А, купляю звичайне згущене молоко, не варене, варю десь дві з половиною-три годинки. І все, ось так смачно виходить. Тому що останнім часом, коли я, ну як останнім часом, я давно вже такого згущеного молока не купувала в магазині, саме варене згущене молоко. Навіть саме краще там, да, якщо береш, то все одно не то, воно дуже солодке, а коли сама варю, то воно більш таке, знаєте, не таке, не, не таке солодке і більш такий приємний вершковий смак. Коротше, мені більше так подобається і клієнтам теж. От, тому зараз буду смажити, насмажу, почищу і потім вже буду Сашульку вкладати спати. Подивимося, або Женя буде вкладати, або я. Сашульки на вечір розігріла молочко, зараз буде пити, додам трішки меду, бо щось в неї голос трішки такий, знаєте, підсів під вечір. От. Зараз вип'є, дам ліки і будемо відпочивати. До речі, у мене є масло какао. Ось таке в гранулах. Я його купляла в кондитерському магазині. Його також дуже корисно додати. Так небагато, але щоб в неї кашель став трішки м'якіше.
Це відео. Що смачне молочко?
Да, смачне.
Смачне. А, до речі, у нас перший зуб випав. Довго він шатався, шатався, Сашулька не могла його. Так Женя каже, так, давай. Прив'язали ми його е- до дверей, і Женя смикнув отак, і все, і випав зуб. Насправді він вже не тримався, а Сашулька просто його не хотіла виривати, каже, мені не дуже приємно, тому ми вирішили допомогти. От, потім приходила зубна фея, принесла гроші за зубчик, да, і Сашулька сьогодні ще ось, коли ми верталися з лікарні, купила собі ось такого песика. Так, щенячого патруля. Гончика. Гончик, так? От, пий молочко.